Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. Хочу вам сьогодні розказати. Ви там багато мене хейтили, писали, чи я там працюю, чи не працюю, чи сижу вдома. Але я дійсно працюю. І хочу вам розказати одну історію, яка зі мною сталася, коли я перший раз, ну, перші рази, в перші роки свого проживання в Польщі змінив роботу на іншу роботу. Перше, такий мій досвід роботи на складі. На складі продуктовому називався FM Logistic. Він знаходився в Томашов Мазовецький, таке місто є маленьке, в воєводстві Мазовецьким, тут під Варшавою, недалеко в цьому, як область, тільки воєводство тут називається. І я працював там на FM Логістики, то такий склад, де комплектуються товари і продукти, різні консерви, молоко, хімія, алкоголь, все складаєте на палету, і це все відправляється в різні магазини по різних магазинах Carrefour. Так, ось така в мене була робота. Як це все почалося з того, що я відкрив візу у Львові через фірму, тому що в той час треба було відкривати візу через фірму. Заплатив за це десь $200, так, за вакансію, за візу, це все окремо. І поїхав на таку роботу, як склад. Для мене була дивина, бо я ніколи не працював на такій роботі, як це буде, що це буде. Я собі не уявляв роботу на складі, так, ну сказали, там будете комплектувати товари, складати. Добре, я був готовий до фізичної роботи. Ну, і я приїхав в маленьке місто, думаю, боже, як тут депресивно, що я буду тут робити, як це буде житися, як тут буде новий колектив, як будуть нові люди. Ну, знаєте, як приходиш на нову роботу, не знаєш, що до чого. Мене поселили в хостел. Хостел з різними українцями. Звісно, вік, там самі чоловіки були, і одна жінка з нами в хостелі жила. Така старша жінка, може 55 років, ну десь так. І поселили в хостел. Я жив на першому поверсі, а хостел був трьохповерховий. Перше враження від хостелу – то якийсь сарай, образно. Чого сарай? Тому що смерділо так мазутом в хаті, квартира, будинок опалювався мазутою, тобто не дровами, не газом, нічим, опалювався мазутом. І ти весь такий в тому запасі мазути. Тобто ти спиш і ти реально чуєш ту мазуту. Ну, звісно, нереально. В кімнаті нас було 8 людей, 8 ліжок так стояло навколо, велика кімната, і так ми всі спали. Думаю, боже, як то депресивно, а ще хроплять, як в армії, боже. Чоловіки.
А ще я собі згадую, прийшов на кухні бруд такий, сміття. Думаю, як вони тут готують їсти, що вони тут роблять? Взагалі, а ще багато людей, це було вихідний день. Тобто всі зміни, тобто от перша, друга, третя зміна на роботі, і всі зміни були в один день вдома. Тобто не їсти, не приготувати нічого. Тобто тобі там виділили шафку там в кухні, от, будь ласка, там свої речі тримай, інші шафки не займай, там нічого не можна було десь влізти, щось покласти. Обов'язково тебе могли на тому хостелі, тебе могли обікрасти в холодильнику, тобто могли взяти твої продукти, твій чай, каву, сосиски, там так. Все ти то якось так реально ховав десь в шафах, під ліжком, не знаю, в чемодани, все, аби хтось тобі не з'їв. Ну, що з холодильника ти, звісно, не сховаєш, тому що з холодильника хтось може прийти і собі там з'їсти. Але були такі хлопці реальні, які рахували сосиски в цьому пакетику і йшли на роботу. <laughs> Наприклад, 10 штук, і вони приходили, прираховували ті сосиски, там 8, там 7 лишилося, ой, хтось з'їв. Ну, такі от, знаєте, є люди, які приїжджають реально таке враження, що відпочивати. Тобто вони собі не думають про завтрашній день, чи вони будуть працювати, їсти, пити, от таке от. В чому полягала моя робота на FM-логістиці? Полягала моя робота в тому, щоб була палета, мені давали такий сканер. Я трошки зі сканером працював, коли працював в Україні зі сканером, знав, що це таке. Тобі приходило повідомлення, тобто такий логін, ти логувався на цьому сканері, в тебе був свій код ідентифікаційний, тобто тобі старший куратор давав код, і по тому коду тебе вираховували, скільки ти товару розкладаєш на палету там за годину, за дві, за цілий день. І я почав працювати. Почав працювати на цьому складі. Чим мені там сподобалося, що треба було багато працювати. Там працювалося від 8 до 10 годин. Тобто тобі приходить на сканер той код, і ти маєш розкладати той товар. Наприклад, тобі прийшли хімію розкладати, і ти розкладаєш ту хімію по різних палетах, дивишся, скануєш палету, скануєш код, який наверх, поклав, дивишся, скільки штук треба покласти. Тобто ніхто там так толком не розказав, і ти починав працювати. Тобто показали там 5 хвилин і все, давайте, працюйте. Тобто, отаке, на відвали, знаєте. Ну, я якось навчився, але саме головне, що там не казали, що ти працюєш на швидкість. Тобто людина заробляє гроші, тобто вони хочуть бачити на магазині, тобто на тому складі, людину, яка швидко працює. Дуже дорогий. Такий камушками. Я його дуже люблю. <laughs> Імпортний, турецький. Ну і ось так от, друзі, приходили різні палети. Тобто консерви, ви знаєте, це маленька коробочка. Тобто консерву поклав, малесенька. Головне не помилитися, скільки штук треба класти. Тобто, якщо ти помилишся, то в кінці, коли в тебе буде закінчуватися палета, тобі не буде вистачати того товару. Тобто, а товар, він не знайдеться просто так, тобі знайдеться, так? Треба ходити потім, був спеціальна людина, такий майстер, який наблюдав, чи ви правильно складаєте ту палету, чи все добре, і зафольовуєте ту палету. Тобто кожна людина відповідала за ту роботу. Тобто, щоб товар твій, який ти розкладаєш на палету, він не розсипався. Тобто потім, щоб то не збирати, щоб то з палети на палету не перелізло на іншу сторону. <laughs> Знаєте, такі от різні нюанси. Тобто, саме найтяжчіше, що там було, це розкладати воду і алкоголь, тому що вода, ви знаєте, це тяжка, це майже 15 кг води, 10, так, ви піднімаєте, ставите на палету. Також пляшки з алкоголем, тобто могло бути пиво, могло бути горілка, там могло бути вина різні, ставити на палету високо. А люди, знаєте, хочуть швидко працювати, тобто вони кладуть як-небудь. І потім цей товар може розбиватися, тобто і тебе контролюють. Весь час хтось ходить там з майстрів і контролює твою роботу, там каже, ти неправильно поставив, переклади там. А деколи буває таке, знаєте, люди не знають, як складати, наприклад, палету. Вони беруть так, на низ кладуть легкий товар, а зверху кладуть великий товар. І тоді що виходить? Палета розпадається. Тобто, якщо ти не підфолюєш, тобто не острічуєш з таким тачмою такою, ну, такою, що палети палітувати, то палета розпадеться і так от получиться халепа, звісно. Звісно, за страти ми не платили гроші, але якщо ти неправильно на складі, в тобі не вистачило товару, то потім роздруківкою роздруковувала шеф, головна роздруковувала роздруківку і дивилася, по яких палетах ти ходив, і там вже вираховувала твою кількість штук, чи ти добре поклав, чи ні, так? Якщо там тобі не вистачало. Звісно, могли бути помилки, так? Ти міг не засканувати якийсь код, так? І сканер тобі так піщав пі-пі-пі. Я от такий думаю, цілий день оце пі-пі. А такий звук такий, знаєте, такий ядрений. Я приходжу додому після першого робочого дня, і я чую цей звук в вухах. Я лягаю спати і чую той звук того сканера, як він пі-пі-пі-пі-пі. Боже ж ти милий. Думаю, кошмар. Як це буде далі? Я буду весь час так от. Ну, якось, знаєте, може, зі стресованої ситуації я вже собі в голову воно так вбилося, і я так собі думаю, Вже краще, хай вже буде така робота, вже яка є. Ну я звик, знаєте. Що було там плюсом на тій роботі, що ти кожні 2 години ти мав перерву 10 хвилин, так. Ти міг піти собі попити каву, міг собі піти на перекур, ніхто тебе не підганяв, все залежало, щоб головне, щоб ти розкладав товар. Але потім через місяць, як показалося, що деякі є пенсіонери, там були старші особи, чоловіки, які працювали помалу. Вони не працювали, як кажуть поляки, на акорд, на швидкість. Бо головне, що викласти. Чим більше ти викладеш, розкладеш товару, тим ти получиш премію. Але ми, українці, премії не получали. Ні, то брехня. Получали поляки, так, бо вони працювали напряму. А так як ми працювали через агенцію, то ніхто нам ту премію не платив. Можливо, платили премію, але платили фірмі-посереднику, через яку ми працювали. Отака от премія, така от заробітна плата. Так що не думайте, що тут з неба гроші падають. На той час платили по 8 злот на годину. Тобто ти працював майже цілий день, 8-9 годин, 10, ти получав 90-80 злот на годину. Десь так. На роботі обідів не було, була перерва тільки 20 хвилин, з собою ти міг принести щось поїсти, кухня, все було роздягальна, ти передягався, форму тобі давали на роботі, ти проходив інструктаж, майстер з охорони праці тебе інструктував по поводу роботи, розказував, які випадки можуть бути на роботі, тобто їздили ці от вузки, вони не могли тебе задіяти. На вузках ми не їздили, тільки носили ручною такою палічакою, носили з собою, як кажуть, товар і розкладали. Саме найлегше було розкладати це презервативи, тому що презервативи маленькі коробочки, хімія, косметика Нівея, оце все було маленьке, оце було саме найкраще, косметику розкладати. Оці шарики, дезодоранти. Саме найважче було викладати хімію, тому що хімія є сама тяжка, вода і корми для собак і для котів. Оці от великі педігрі, хто знає, оці от великі, оце було складно складати. Звісно, ділилися споживка склад і неспоживчий склад. Тобто там були такі крісла, різні коробки, різна посуда, якісь там дерева, якісь там трави, телевізори. То все треба було, люди теж складати. Думаю, послали нас ще туди на склад з телевізором. Як його розкладати, той телевізор? Але то не було так, що ти кожен телевізор ставив на палету. Так не було. То було так, що 10 телевізорів на один магазин їде, слава Богу, на другий магазин 20 телевізорів, і так укладали. Але було саме найгірше, що коли отакі дивани, всякі крісла, отакі от, треба було теж складати один на один, як то складати. Ну, взагалі трошки тяжка робота, трошки дебільна.
Що розкажу вам на рахунок хостела, так? Бо ти приходив змучений з роботи, ти хочеш там поїсти, відпочити, але в хостелі не було відпочинку. В хостелі всі були на ушах, на головах, тобто зварити їсти було нереально. Тобто спеціально було так поділені зміни у нас в хостелі, спеціально, тому що якщо б три зміни були всі на раз, то би там не було місця в тому хостелі, не помитися, не поїсти, зварити нормально, тому що було дві плитки на трьохповерховий будинок, а людей було жило, напевно, 35, около 40 людей. Тобто то неможливо дві плитки на 40 людей, так? Тому ділили зміни для того, щоб люди могли з першої зміни прийти і не бачити інших людей там і собі приготувати щось їсти. В цьому маленькому містечку були магазини, можна було, перший раз я побачив магазин Lidl, що мені дуже сподобався, магазин Бідронка я вже до того ще бачив. Ми ходили на закупи от в такий от магазин Бідронка, Lidl, там був Tesco, такий, який вже зараз немає в Польщі магазин. Ну, це були для мене такі цікаві магазини. Юск магазин, то, що я пізнав, то все я пізнав в тому маленькому містечку, де я, як кажу, жив і працював. Працювали з нами, звісно, там на роботі і поляки, і українці. Поляки були такі нормальні, та й українці були нормальні, все було добре, але деколи бували нюанси, коли хлопці могли запити горілки. Ну і, звісно, як кажуть, хостел гудів на вухах. Сусіди не викликали нікого, звісно. Шум не гам, але вже такі от суботі, кажуть, випивка, алкоголь, тому потім у людей отходняк, потім нема чим зайнятися, маленьке місто, знаєте, а що будуть робити, куди підуть? Та підуть бухати, та все образно. Тобто, і ти не відпочинеш, тому що людина працює, вона має відпочивати. А так як там відпочинку такого не було, ти виходив з дому образно і десь собі ходив по місту, аби розвіятися від роботи і від того хостелу, тому що у вас 40 людей, на такий хостел, то взагалі нереально дуже тяжко емоційно і психологічно то це тисне. Звісно, приходили нові люди, там жили в хостелі, тому що деяким закінчилася віза, деяким приїжджали вже нові люди. Я пам'ятаю, прийшов хлопець, отакий от огромний, десь, може, кілограм 120. І його поселили на першому поверсі, а я вже спав на другому поверсі, вже пішов в іншу кімнату, де менше осіб, там було, напевно, осіб 5, не 8, а 5, і це теж Якби це дуже класно, типу, коли вас мало в кімнаті, звісно. Прийшов хлопець 120 кг, і він почав спати. І він так хропів, що весь будинок не міг спати. Тобто він спить, а люди не сплять навколо нього. Тобто люди такі були злі, невиспані. Кажуть, як то так, кого вони дали, для чого нам цей хлопець тут, що він буде робити? Хлопець цей габаритний, звісно, не дав всім спати. Там всі були в шоці, невиспані, а всім на роботу, знаєте, і вони дуже возмущалися, кажуть, як то так, його треба в іншу кімнату помістити, не знаю, переселити, не знаю, як він буде. Ну, він прийшов на роботу, тобто він був дуже грубий. Я нічого не маю проти грубих людей, але просто людині не сказали, що на такій роботі для нього буде важко. Тобто там вузько між палетами, можливо, такий от прохід, а він є дуже грубий, і він, тобто він собі не давав раду ходити пішки, ходити такі великі кілометражі, тому що там не їздити на вузьку, а тільки ходити. І треба палітувати, а щоб пройти між палетами, треба мати якісь образно не іншу комплекцію. Ну, вже як є, так є. Ну, якось та людина собі там, не знаю, далі порадила чи не порадила, то вже менш з тим. Звісно, а що працедавець? Працедавець не знає на рахунок таких нюансів, він не розказує вам до кінця. І так та людина, не знаю, поїхала потім без нічого, тому що йому там нічого не вийшло з тою роботою, тому що він собі не міг порадити. Там треба було таскати тяжке, піднімати отакі от різні речі. Що ще на рахунок роботи було там цікавого? Були молоді люди, помагали деколи, могли поляки вам підсказати на рахунок того товару, але полякам, хочу сказати, давали саму найкращу роботу. Їм давали самі найкращі палети, їм давали самі найкращі, щоб вони вироблялися швидше. Нам, українцям, завжди давали алкоголь, воду, щось там ще, тільки нелегкі товари. Чіпси. Саме найкраще було чіпси вкладати. Ти береш ту коробочку з чіпсами, ставиш на палету і bye-bye, все. Ні, нам таке не давали. Нам давай воду, алкоголь. Що ще вам розкажу про місто? Місто було таке маленьке, компактне. На роботу ми добиралися, вставали десь 4:30 вночі, тому що на 6 ранку треба було йти на роботу. Автобус їхав якраз від нашого будинку, зразу була кінцева автобусу. І ми вже знали, 5:05 був автобус на завод, той, на FMLogistic. І ми так сідали, їхали, потім пересідали ще на інший автобус, якийсь там їхав вже і суто на автобус. Ну, то якось так було, так цікаво.
І завжди автобусом їхали всі ті самі люди зранку на роботу. Потім я вже так, ми так попрацював, я попрацював, дивлюся, які там ще є підприємства різні, бо містечко розвинуте, де люди ще працюють, так? Був там ще м'ясокомбінат, були завод по виготовлянню круасанів Seven Days. Ти коли їхав біля того заводу Seven Days, боже, який там був запах класний. <gasps> Уф, круасанів тих. Ну, класно. Думаєш, о, то теж класна робота, десь на круасанах та стояти, там десь на конвейері, можливо, може круасани пекти. Ну, щось цікаве, знаєте. М'ясокомбінат я вже знав, вже тут трошки кухню знав, так? Але думаю, курячий завод то щось інше. Але ні, які вже заводи. Заводи то вже не для мене працювати, ні, то хватить, старче, як кажуть поляки. Який там був ще? Там був ще завод по виготовленню каміння різного, такого бруківки теж. Ну, це тяжка робота, люди. В Польщі немає легкої роботи, тобто за кордоном немає легкої роботи. Ти будеш працювати лише на тяжких роботах. Поляк буде працювати на легких роботах. І дуже був цей. Зарплату, звісно, фірма давала вчасно. Тобто, от було 10 число, все, вона 10 числа тобі висилала зарплату. Все було чітко, вчасно і що мені подобалося. Ну, це була непогана робота, вона була по 8 годин. Це не була якась каторжна робота по 12 годин, там, знаєте, тягати там непонятно що. Так було, може, на початках тяжче, але потім ти вже, як кажуть, вбиваєшся в той ритм роботи і вже бачиш. Звісно, то, що колектив в хостелі, знаєте, такий паршивий. То, що люди можуть обікрасти тебе. Я не розумію тих людей, які собі взагалі не розуміють, з ким вони живуть, що вони вкрадуть, що то може приїхати поліція. Для чого обкрадати самих себе, своїх українців, своїх людей, з якими ти живеш в кімнаті, так, або в хостелі, так. Були такі люди, які, наприклад, не пішли на роботу, сиділи собі в хостелі і могли по кімнатах лазити, так? Але добре, що деякі кімнати закривались на ключ, а в кого не закривалися, або жили в одній кімнаті, пропадали речі, розумієте, люди. Отакі от були ще різні нюанси. Ну, тому я кажу, навіть сосиски рахували, скільки штук. Що ще я вам розкажу про цю роботу? Ну, на тій роботі, звісно, були і різні вакансії, крім того. Там можна було ще їздити на таких вузках, товар підвозити під рампу. Тобто ми запалітували, наприклад, товар, так, ви все зробили, і інша людина приходила на вузку, під'їжджала тим вузьким і забирала тим вузьким товар на рампу, щоб потім вже їхала на магазин, загружала фуру цим всім товаром. Ну, ми там не попали на цю роботу. Вже інші хлопці, які Жили там в нашому хостелі на третьому поверсі, то вони працювали суто на таких вузках і возили товар цей. Звісно, щоб їздити на вузках, треба заплатити ще за навчання, тому що навчання теж коштує гроші, воно коштує десь 120 злот. Зарплати це все вичисляли, забирали. Слухайте, друзі, кому буде подобатися моє відео, ставте лайк, підписуйтеся. У мене тут, звісно, дуже багато історій таких з мого життя, з моєї роботи можу розказати, звісно. Буде, звісно, комусь цікаво мій досвід почути. Можливо, можете в коментарях написати свій досвід, як ви працювали, які у вас специфіка роботи була там, на заводі, не знаю, може, хтось теж на складі працював, як я. Так що всім гарного дня, підписуйтеся і ставте вподобайки найбільше для того, щоб, як кажуть, розвивати україномовний YouTube. Всім гарного дня. Па.